Вас вітає компанія "Смак Меду". Сьогодні хотів би вам розповісти про полотно та утеплювачі на різні типи вуликів. Дані аксесуари дуже важливі в бджільництві, так як за допомогою них контролюється вологість та температура вулику. Полотно виконує функцію потолочини, але у використанні він зручніший для пасічника. Вам не потрібно кожну досточку окремо знімати з вулика. Якщо один-два вулика, це можна ще так робити. Але якщо там промишлена пасіка, особливо це лежаки, то це дуже незручно. Тому я в своїй пасіки перейшов на холстики. У різні пори року потрібно використовувати різні матеріали для утеплення. А весною та літом найкращий матеріал це буде плівка. А зимою, коли вологість у вуликах досить висока, краще використовувати полотно. Вони виготовлені з матеріалу двонитка. Двонитка — це дуже щільна тканина, чимось схожа на мішковину, але щільніша. Щоб нитки не розпускалися, краї обробляються оверлоком. В наявності у нас є полотно на вулик лежак на 20 та 24 рамки та багатокорпусні на 10 та 12 рамок. А це в нас вже синтепоновий утеплювач, який відмінно вбирає зайву вологу у вулику. А даний варіант ідеально лягає зверху на рамки. Завдяки цьому створюються оптимальні умови для бджіл в будь-яку пору року. Розміри даних утеплювачів підходять на вулики багатокорпусні на 10 та 12 рамок та на лежаки на 20 та 24 рамки. Також для гарної зимівлі вам обов'язково знадобиться тепла заставна. Дана заставна виготовляється у нас на виробництві, має розміри під 300 рамку. Завдяки цьому забезпечується ідеальна температура вулику та мікроклімат. А каркас заставної зроблений із дерева. Всередині у нас пінопласт 3 см, зверху обшитий ДВП. Готуйте своїх бджілок разом з нами. Замовити ви можете товар в наших магазинах або на сайті.